Правила, з якими твоє навчання стане легшим. Перше правило: гарний та якісний сон. Це запорука відмінного настрою та самопочуття. Учню необхідно спати 7-8 годин, щоб мозок встиг відпочити. Друге. Правильно розпочинати день. Якщо прокидатися з позитивними думками, наприклад, після школи можна буде зайнятися чимось цікавим або вдома чекатиме улюблена шоколадка, то день точно буде чудовим. Третє. Не відкладати уроки на останній момент та вчити їх за графіком. Зробив діло – гуляй сміло. Якщо у п'ятницю задали вирішити завдання з математики на середу, то вирішити його потрібно у вихідні. Четверте. Прибирати гаджети. Якщо робити уроки та відволікатися на гаджети, тоді ДЗ вдасться засвоїти лише наполовину. П'яте. Відпочинок. Школа, уроки, постійна рутина. Тому кожному школяреві потрібен відпочинок. Спілкування з друзями, заняття спортом, походи на пікніки чи кіно. А у вас є власні лайфхаки для полегшення навчання? Пишіть в коментарях та підписуйтесь на канал.